Привіт, друзі! Ось я маю книжечку. Заказав ще собі до колекції. Ось таку невеличку. Така тоненька вона. І зараз. Так, ще сторінок 110. Де у нас тут не 110. Ну, так, 110, 102. Ну, грубо говоря, 112 сторінок. Ось така книга. Невеличка вона. Содержание голубей, приусадебное хозяйство. І тут все про м'ясні голуби. Ну і все, ну то Москва, 2003 рік. А я такої ще ніде не видав. Ну, верніше, не видів ніде. Вот. От такое чудо у мене. Вона є чорно-біла, як ви видите на фотках. Все, що воно є. Породи м'ясних голубів. Біологічні особливості голубів теж є. От так, таке то. М'ясні породи, римський, тексан. Як ви видите, кінг, штрос. Польська рись, на польської рисі щось фотки не виджу. Мальдійська курка, Монден. О, Мондеїн, во. Монденський голуб. Венгерський великан. Що це йде до м'ясних голубів? І строїтельство голубів. Що то воно є в цій книзі. Ну і так як все повторюю тут голубятні. В принципі, ось така книга, ну.
Ну, всі голубятні, всі строєння, все повторюється. У мене вже от в книгах є то все. Так що, друзі, от така книжечка. Ну, інтересна, інтересна книга по м'ясних голубах. Я тут думав, що буде декорація, але вийшло. Оце по м'ясних голубах. Ну, що тут ще є такого, що нема в інших книгах? Ну, напевно, тут нічого такого немає. Як лічити, болезні голубей і профілактика. От корм і убой голубей, вирощування голубей, овоскоп. От такого я ще в книгах своїх не видів. Овоскоп настольні лампи. А як то все? Корм і кормові добавки для голубів таблиця. От тут різні таблиці є. Корм і кормлення голубей, як содержание і уход голубей. Інвентарі всякі. Там поїлки, купалки. Кормушки як зробити. От, в принципі, я от таку кормушку то робив. Ось таку кормушку. То саме простіше, що вона трошки вид її змінений, но в принципі її тот же. Бункерна кормушка, та й все. То саме простіше, що мені вийшло зробити. Простіше, чим таку чи таку. Саме то проще. Ну, друзі, кого інтересує, шукайте таку книгу. М'ясні голуби. Сталкер, може, знайдете ще щось. Супер книга. Рекомендую. Ще її толком не читав, но прийде час, то я ще і до неї доберуся. Так, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. До нових відео.